Сьогодні Україна відзначає День Європи. Це не просто дата, це символ нашого прагнення бути частиною єдиної європейської родини, де цінується свобода, демократія, повага до людської гідності та верховенство права. Україна офіційно відзначає 9 травня День Європи з 2023 року, коли це свято було встановлено указом президента України. Саме цього дня в 1950 році була проголошена Декларація Шумана. Це була урядова пропозиція створити нову форму організації європейських держав, яку висунув міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман. Це стало основою для створення декількох європейських спільнот, серед яких і теперішній Європейський Союз. Цю подію відзначають щороку як День Європи, а Шуман вважається одним із засновників Європейського Союзу. Відзначення в Україні Дня Європи 9 травня ще більше підкреслює прагнення нашої країни бути частиною європейської сім'ї, не лише географічно, а й політично, економічно та культурно. Раніше в цей день у нас проводились різноманітні заходи. Тепер, коли країна в стані війни, масових заходів не буде, лише інформаційні та просвітницькі.